Я проживаю на Бобровиці. І дуже тяжко добиратися, якщо кудись їхати до центру або на залізничний вокзал. Зараз мені на роботу їхати сьогодні нічим. Ну, сьогодні йшла на ринок, спустилася, от зараз стою, жду транспорту. Але краще було б, якби автобусом. Швидше і на роботу не спізнюся, а на роботу прийдеться йти пішком.
Автобусом. Постійно, кожного дня, 31 маршрут.
А сьогодні
31-й.
як дочекаєтесь?
Сподіваюся, що да, бо далеко їхати майже на кінечну, на Подусівку.
А давайте перевіримо звідси, скільки, ну, на таксі до вашої роботи зараз.
Ну, давайте.
Яка адреса вашої роботи?
Гагаріна 50. Ну, тепер уже тероборона.
350. А ви скільки платите?
Картою 12. Інколи банківською, то 15.
Ви часто на чому добираєтесь до роботи?
Я на автобусе. У меня там в Александровке только автобус. Пешком шла на троллейбус. Не, ну я там читала щось таке, но не думала, что они сегодня перестанут ездить.
До центрального ринка, от, на маршрутку. От я буду їхати на Київ, от, тому буду їхати зараз автобусом 24А.
Угу.
От, ну,
Знаєте, що автобуси зараз не ходять?
Не ходять? Ой, від вас чую вперше.
А куди добираєтеся чим?
На 27-му маршруті, на 33-му. Ну, сьогодні їх вже, як ви бачите, немає. Ще вчора їх вже не було.
А як думаєте, чому?
Я знаю, людям затримали зарплату, вони відмовились їхати.
Да, я опаздываю в автошколу на вождение. Маршрутки нет, это вопрос насчет автомобиля. Нет? Не будет вообще сегодня? Ужас. Я смотрела такси, 244 гривны уже. Вот подняли цены.
Це вам до куди доїхати?
Земська.
Це ви домовилися їхати разом, так?
Ви на маршрутку зараз декілька хвилин.
Ой, нам, во-первых, очень-очень тяжело добираємось. Так як нам з вокзала на обласну больницю, автобус 24 маршрут, який йде до обласної лікарні, відмінили. Добиратись до обласної лікарні, як їздять люди, дуже-дуже важко.
А як ви думаєте, чого так сталося?
Бо ми з села від вокзала не взяти.
Скажем, посадять. А чого сьогодні автобуси не ходять? Бо Брижинський, так от Брижинського в сраку засунуть.
Несчастье транспорта.
Капець, це тільки четверта зупинка.
Больше выбора вообще. Ну, такой как.